Всім привіт, друзі! Їдемо на дачу. Тут конячка завжди по дорозі пасеться, така гарна. Близько не знімала, ось так, як вийшло. Це я ось вже тут на качельці, сонячна погодка така була. Розцвіли у нас квіти, такі маки супер. Це всі такі квіточки, маргаритки, ну, деякі квіточки. Такий невеличкий влог вихідного дня на дачі. Нічого обтяжливого, красиві картинки, кицьки, їжачки. Приємного перегляду. В кінці не забудьте поставити лайк і, хто ще не зі мною, підписатись на канал. Вишня по другому кругу зацвіла. Прикольно. Я й не бачила. Це ця гілочка, що зломлена. Ти глянь, що воно до нас у вікно лізе. Воно. Я аж злякалася. Птичка. Якийсь, мабуть, этот, малюк. І що робить? Тут у нас этот машина стоїть же. І він усівся он на віконце. А тут кіт їсть, я тільки що насипала. О! Кися, іди кушай свій корм. Іди кушай корм. Кушай воно корм, я тобі насипала. Жуй, тобі птички захотілось. Ану, давай. Кушай. Ишь яка.
У нас на дачці, окрім кицьок, собачок, ще і їжачки. Відбирають он кісточки у кицьок. Але вони дружать разом.
Ір, ти потім прийдеш подивитися?
Угу.
Бо я не знав, воно вроді хорошо жариться.
Уже двійко. Кушають обоє. <laughs> А це нічний гість, такий смішний. Кадр получився, ну зовсім такий, умора прямо. Їжачок чухає себе. Перший раз таке бачу. На наступний день піднявся ось такий вітер. Ще одна кицюнька прибігла покушать. Зробила букетик.